Ламікон обирай, скажи грибку прощавай.
Держспецзв'язку попереджає: після потужного кібернападу на найбільшого українського мобільного оператора російські хакери зброю не склали. Вони розсилають українцям заражені вірусами листи з назвами «Запит», «Документи» і «Заборгованість абонента».
Тож, якщо вам надійшло таке повідомлення, в жодному разі не відкривайте. Про втрати, цілі і наслідки спецоперацій в мережі наша Ірина Кондрачук зараз розкаже.
Тисячі дзвінків, яким не судилося. Мільйони непрочитаних повідомлень.
Кохана, привіт. У мене все 4-5-0. Як ви з малим?
Синку, ти дійшов до школи? Усе добре?
Романе Петровичу, вітаю. Вибачте, маю проблеми зі зв'язком, ловлю таксі, можу спізнитися.
Ви ж добре пам'ятаєте, якими були перші секунди, хвилини, години без зв'язку. Певно, теж думали, що проблема локальна в телефоні, можливо, в будинку чи в населеному пункті. Але ранкова кібератака, яку згодом спеціалісти назвуть найбільшою в історії, це паралельний фронт росіян. За час Великої війни вони скоїли не одну тисячу нападів у мережі. То скільки? Що тепер з нашими особистими даними, коли війни між державами перейшли у віртуальну площину? Ще у 2007-му американські дослідники демонструють світові, як можливо знищити дизельний генератор розміром з танк тільки одним шкідливим кодом. Цей 2007 відкриває новий віртуальний фронт. Першою страждає Естонія, яка вже тоді отримувала держпослуги онлайн. Навіть вибори проводила в інтернеті. Але раптовий мережевий удар кладе на лопатки онлайн-банкінг країни, сайти уряду, поліції та провідних ЗМІ на довгі тижні. Цікаво, що кібератака збігається з рішенням естонських урядників про демонтаж пам'ятника радянському солдату з центру Талліна. Тоді ж естонські спецслужби з'ясовують, що частина комп'ютерів, які атакували, розташовані в Росії. Крім того, IP-адреса вказує на держустанови Кремля. А вже за рік подібний сценарій повторюють у Грузії. 2008-й росіяни атакують країну фізично і віртуально. Хакери зламують інтернет-портали грузинської влади, на офіційних сайтах розміщують зображення тодішнього президента Михаїла Саакашвілі разом із Гітлером. Нічого не нагадує? Для України ж кібервійна починається у грудні 2015-го. Чверть мільйона громадян майже 6 годин поспіль сидять без світла, бо росіяни атакували енергетичні компанії. А вже за 2 роки через зламані сервери вітчизняної фірми вірус Петя шириться кожним десятим комп'ютером в Україні. Сиплеться і приватна, і державна інфраструктури Кабміну, податкової, держконцерну Антонова, аеропортів Бориспіль і Жуляни, Київського метрополітену, енергетичних компаній, банків, пошти, заправок і Чорнобильської атомки.
Згодом у Білому домі підрахують ймовірні збитки – 10 мільярдів доларів. А The New York Times проведе паралель, що атака відбулася за тиждень після впровадження безвізу для України з ЄС. І тільки зараз, у 2023-му, під час повномасштабної війни, ми з вами звикаємо до цього символізму росіян. До речі, в дати кіберзлому системи «Київстар» президент України був із робочим візитом у Штатах. А після Рада Європи розпочала переговори про вступ України до ЄС.
Наступною мішенню може стати будь-яка критична інфраструктура, будь то інфраструктура зв'язку, енергетична, хімічна, промислово руйнуючою, за допомогою кібератаки, яку ми зупиняємо, паралізуємо країну. Давайте визнаємо, що коли зупинився Київстар, більша частина суспільства, бізнес-підприємств на цей день втратила комунікацію.
А от до державних реєстрів цього разу зловмисники не дісталися. Теки з даними про всяк, пояснюють урядники, ховають по різних сховищах.
І ми платимо гроші за пошук вразливостей, проводимо технічні аудити постійно, працюємо з партнерами щодо цього. Тому там, що стосується дії, ми постійно живемо в такому стані, що кібервійна нас постійно хоче зламати.
Більш ніж 4 тисячі кібератак на держоргани наші спеціалісти нейтралізували тільки цьогоріч. Інтерес у цьому відслідковують за вже знайомим почерком.
Тут варто розуміти, що це угруповання входить до складу головного управління Генштабу Збройних сил РФ, більш відомого як ГРУ, який таким чином хоче публічно легалізувати результати своєї злочинної діяльності. СБУ продовжує документувати кібератаку РФ по цивільній інфраструктурі України як черговий воєнний злочин рашистів.
Тим часом Україна і ще 10 держав – Естонія, Нідерланди, Канада, Польща, Франція, Швеція, Німеччина, Данія, США та Велика Британія – запускають талінський механізм, аби захистити наші дані в кіберпросторі.
На жаль, цілком ймовірно, що кібератаки з боку Росії триватимуть в осяжному майбутньому. Саме тому за допомогою цього механізму ми надаємо шанс посилити системну готовність і стійкість України до кіберзагроз у довгостроковій перспективі. Міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна.
Нові стіни безпеки зводить і понівечений «Київстар». Там досі оговтуються від злому. Збитки компанії обраховують у мільярдах гривень, але зізнаються, могло б бути в рази більше, якби не червона кнопка відключення будь-яких мереж. Ось чому ми з вами не мали жодного зв'язку, скільки б не змінювали налаштування.
Вся хакерська атака була спрямована на знищення інфраструктури компанії. Ворог робив спроби дотягнутися до нашої фіксованої та радіомережі. Чому її відновлювати було б набагато важче? Тому що це тисячі об'єктів, розміщених по всій Україні. Це все рівно зайняло би тижні. Тому цей весь протокол, він допоміг нам зупинити цю атаку на окремому рівні.
Тому без домашнього інтернету зосталися споживачі у 2000 будівель із 80 тисяч, яких могли б пошкодити. Відновити зв'язок Київстар обіцяє до кінця цього тижня, але все ж рекомендує користувачам про всяк на майбутнє придбати резервну сімку, аби точно вчасно почути усіх своїх. Ірина Кондрачук, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.